Загиблому під час боїв за Іловайськ херсонцю Роману Набєгову 11 листопада виповнилося б 37 років. Роман працював слідчим в Олешківському райвідділі, служив у батальйоні «Миротворець». На честь захисника перейменували вулицю Льва Толстого. Раніше там жила родина батька загиблого, розказала його мати Оксана Набєгова.
На сьогоднішній день, на жаль, всі пам'ятні знаки, які були на райвідділку, він на даний момент окупований, тому що Роман працював слідчим в Олешківському райвідділу, тому він окупований і там знищена меморіальна дошка. А школа взагалі, я дуже надіялась на те, що вона все ж таки збережеться, тому що це єдина була дошка барельєф на Україні, присвячена борцю за волю України. І от два місяці до визволення її молотами розбили. Чесно кажучи, я не думала, що буде вулиця Романа. І я дуже вдячна, тому що вже 10 років минуло, як загинув Роман. Тому я дуже вдячна людям, які це пам'ятають, які цінують його життя.
Колишній провулок Смоленський тепер носить ім'я Владислава Ковальова. Він був хірургом, загинув 29 серпня 2014 року, коли виносив з-під обстрілів поранених під час боїв під Іловайськом, розповідає сестра загиблого Алевтина.
Він завжди був з юмором, на позитиві, міг підтримувати всіх інших. І у тих складних умовах, повній антисанітарії, які вони були в депо Іловайському, тоді, коли йде обстріл градами і, наприклад, штукатурка сипеться так, що стає отаке облако пилу, вони умудрялися робити операції зі своїм колегою з іншого батальйону Всеволодом Стеблюком. З 15-го року була пропозиція перейменувати вулицю, де сам Владислав проживав, але вона перейменована на вулицю Алмазова. А Смоленська перейменована на Влада, я так думаю, тому що рядом, чому саме з Владом це може бути пов'язано? Тому що поруч знаходиться станція швидкої допомоги. Влад сам колись працював на швидкій допомоги.
Батьки Руслана Сторчеуса йдуть вулицею, яку перейменували на честь сина. Це колишня Кольцова. Руслан був командиром батальйону «Херсон». 25 серпня 2015 року загинув під Іловайськом.
Була пропозиція громадська, щоб він очолив батальйон, він став формувати цей батальйон. Формувався батальйон тут, школа міліції, отам їх був штаб. У 2014 році він на Донбас вже відправлявся зі школи міліції. Там було відправлення їх на Донбас. Так що вулиця, мабуть, дійсно батальйона і Стричеуса.
Вулицю Молодогвардійську у центральному районі Херсона перейменували на честь Андрія Тарчинського. Сержант поліції загинув 19 вересня 2023 року внаслідок смертельного поранення під час обстрілу Херсона російськими військовими. Андрій Тарчинський був миротворцем у Боснії та Герцеговині, у Косово. 2014 року став до лав батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Херсон».
Моєму батьку було на момент смерті 49 років. Він був в Іловайську в Донецькій області. Він був в Іловайському котлі, і звідти він вийшов з пораненнями, але він зміг прорватися. Я пам'ятаю, як 24 лютого десь о 5 ранку тато виїхав, саме його підірвали з ліжка буквально, і він поїхав саме на Антонівський міст, і вони разом з теробороною, з поліцією стояли там приблизно дня 2-3 точно, обороняли міст. Завдяки їм якраз таки і люди змогли якось ще виїхати з Херсону. Ці дні, можна сказати, врятували багатьом людям життя.
Перші пропозиції щодо перейменування вулиць на честь загиблих під Іловайськом 2014-го з'явились 2015 року, говорить член комісії з перейменування Дементій Білий.
Коли зібралася робоча група, потім комісія з перейменування, і знову ми підняли ці звернення громадських організацій і наших ветеранів АТО щодо перейменування на честь героїв. Довго обирали вулиці. Андрій Торчинський, ну це він також воював в Іловайську, потім, ну, він служив в поліції і загинув от нещодавно. І це була ініціатива начальника військової адміністрації, саме цю вулицю Молодогвардійську назвати на честь Андрія Торчинського.
За перейменування вулиць Херсона на честь загиблих голосували жителі обласного центру. Рішення, каже Дементій Білий, було прийнято одностайно. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.